Доброго ранку, ми з України. Нещодавно у мене було день народження. Найкращий подарунок для мене – нові емоції, враження, зміна обстановки, можливість відвідати якісь місця, локації, де я ще не була. Тому що може бути краще недільного ранку о 4-й годині після робочого тижня, як не виїжджати в дорогу в столицю Сполучених Штатів Америки. Ось так виглядає тунель, який знаходиться в воді. Якщо не знаєш, то ніби тунель як тунель, нічого незвичного, але коли розумієш, що ти під водою, страшнуватенько. А ось так виглядають парковки аукціонів, які чекають на свою відправку. Першим пунктом, з якого я хочу розпочати вікенд в Вашингтоні, з алеї Сакур. Ми в навігатор забили парковку одразу біля неї. Маршрут займе приблизно 3 години. Виникає питання, для чого їхати так рано? Як на мене, це місце, це локація така якась чарівна, казкова. І хочеться, щоб ця атмосфера залишалася якоюсь такою магічною і ніби це все для тебе. Зазвичай туристично розкручені локації передбачають собою велику кількість людей. І мені важливо, щоб або ми були там самі, або була мінімальна кількість людей. Цим моментом можна було насолодитися, отримати естетичне задоволення, зробити класні кадри і зняти вам прикольні моменти. А коли це відбувається в шумі, гамі, великої кількості людей, то відчуття стають не настільки атмосферними і все сприймається через призму зовсім інших емоцій. Тому поспати ми ще встигнемо. Зараз уже 7:30, нам залишилося ще півгодинки і ми будемо на місці. Давайте разом подивимося, який же він Вашингтон, як виглядає столиця Сполучених Штатів. І так, перший квест – припаркувати десь машину дан. Забудьте все, що я говорила про зранку виїхали, щоб насолодитися атмосферою, не було багато людей, паркінги забиті, людей море. Довелося припаркуватися трохи далі і зараз прогулюємося в напрямку алеї японських сакур. Проїжджаючи попри неї вздовж, Я в шоці від тої кількості людей, і я при найгірших розкладах не очікувала, що їх там буде аж стільки. Ну, велике місто, столиця. Почався сезон, розцвіли сакури. Спостерігаючи вздовж, коли ми їхали, машини були з номерами абсолютно різних штатів. Тобто, я так розумію, люди звідусіль з'їжджаються подивитися. Між іншим, теж цікава історія, яким чином вони потрапили сюди. І це дійсно привезені з Японії, і перша леді Америки і Японії разом висадили перші дві сакури. Насправді історія набагато довша. Почалась вона з того, що
Американська письменниця, фотограф і географка Еліза Сідмор, яка стала першою жінкою-членом Національного географічного товариства, вона неодноразово подорожувала до Японії, де й зачарувалася красотою сакур. Саме вона запропонувала ідею посадки японських сакур у Вашингтоні. Проте її прохання стосовно висадки цих чудових дерев у столиці не було почуте у 1885 році. Її мрія здійснилась 25 років пізніше. Протягом цього часу Еліза намагалась добиватися бажаного, але результату було досягнуто, коли вона заручила до допомоги першу леді, пані Хелен Херон Тафт. Дерева сакури прибули заражені комахами та нематодами, і їх довелося знищити. Через 2 роки мер Токіо Юкіо Одзакі подарував місту 3000 вишневих дерев на честь дружби між Японією і США. На честь 16-го президента Сполучених Штатів Америки було збудовано цей меморіал, меморіал імені Авраама Лінкольна. Ну а тут позаду мене меморіал першому президенту Джорджу Вашингтону.
От таке було моє очікування. Світить сонце, цвітіння сакур, дуже багато дерев, все красиво. А далі ви побачите
більше ракурсів, які покажуть реальну картину атмосфери, яка там царювала. Багато людей, шумно, під ногами болото. Коротше, романтика ще та. Настільки контрастно, тут дівчата позують у пишних платтях, а метр від них <laughs> просто люди сидять і в них пікнік. Мене здивував такий факт, що у місті дуже багато музеїв, велика концентрація їх, і вхід всюди абсолютно безкоштовний. Ну невже не хочеться заробити на туристах, подумала я, поки не дізналася, що за час фестивалю Вашингтон заробляє на туристах більше 10 мільйонів доларів. Тому якісь квитки за музей – це вже не цікаво.
Панове, по враженнях мінус. Коли ти не можеш закрити базові потреби і банально поїсти, то якось зовсім не до екскурсії, огляду і розглядання архітектури. Всюди зарезервовано, а де не зарезервовано, величезні черги. Людей купа, поїсти просто нема де. Зла, голодна і...
Я неодноразово чула думку про те, що Вашингтон – це місто політиків, музеїв та меморіалів. Досить конструктивний, і по факту в тому ж ми і переконалися. Тут просторо, цікаво, місто пропитане історією.
Пройшло, певно, більше години, як ми були в пошуках місця, де можна поїсти. Ми вже зробили замовлення. Ще трошки ми будемо їсти, а поки що за моє здоров'я.
Ну і як бути в Вашингтоні і не відвідати Білий дім? Нічого надприроднього я не очікувала від нього, але ми там були. І ви знаєте, гуляючи тут, ти розумієш, що американці дуже пишаються своєю історією, шанують її, популяризують та передають з покоління в покоління. Навіть батьки своїм діткам в дуже юному віці з такою величчю розповідають історії, які стосуються цих всіх пам'яток.
А це музей авіації. Нам було дуже цікаво подивитися, оскільки тут всі експонати справжні, це літаючі об'єкти, які були в небі, які виконували свої задачі, і зараз вони стоять всі тут в величезному ангарі, зберігаються. Але з огляду на те, що була велетенська черга і ми просто не встигали до закриття туди потрапити, доведеться приїхати в Вашингтон ще раз, щоб відвідати це прикольне місце. Ми вже направляємось додому, а ви діліться в коментарях своїми враженнями, як вам Вашингтон крізь призму мого відео. Також я буду вдячна вам за вподобайку, за те, що ви підтримуєте україномовний контент, підписуйтесь. Давай знайомитися ближче. До зустрічі в наступному відео.